Трішки відпочила, йду працювати. Сьогодні об'їхали пів Березані, поки всі приправи понаходила оце для соусу з ізюмом, бо туди треба і імбір мелений, і карі, і хмелі сунелі, <laughs> і що ще там, паприка мелена, і гірка, і солодка. Ну, коротше, ну, понаходила, слава Богу, все, об'їздили. Карі єлі знайшла і імбир, оце молотий. Це є. Ну, знайшла, але об'їздили чимало магазинів. Не було просто. Зараз наріжу 5 кг помідор, начищу 1 кг цибулі, 2 головки часнику і все буду молоть на м'ясорубку. Рецепт є. З ізюмом, соус з ізюмом дуже смачний виходить. Хто не робив, 200 грам ізюму треба на 5 кг помідор. Може, нас зробити півпорції, якщо боїться на 5 кг робити. Оце так. Буду працювати. Все понамелювала, поставила, з моменту закипання буду тушити 1 годину. Дідуля косив ясь конюшину, коротше. Зараз я здалека тільки і задом буду показувати. Передом уже не буду, все тільки задом. Щоб не зглазили. О! А що робить? Ну, треба ж якийсь захист ставити. Ставить якийсь захист, бо нема діла. Бачите, конячою помазала мазюкою, так і дід ходить, і я ходжу до вечора. А на ніч ще понамазуємось. Не схотів, щоб уколи купляла, каже, будеш мазать, хорошо. Я на все згодна. Сьогодні в нашої свахи день народження. Ми з дідуликом в обіди поздоровили. Шкода, що живемо далеко одна від одної. Ну, але як є. Ну нічого, ми по телефону спілкуємось, коли відеозв'язок, по яйберу <laughs> включаємо. Як хочемо, так і робимо. Дай Бог здоров'я, щоб мирне небо дочекатися. Я кажу, що щоб ще разом на море десь нас діти, щоб повезли. Всі гуртом, щоб поїхали. Щоб всі люди поїхали куди-небудь. Ой, тільки б якби дочекатися кінця оцієї біди, яка є в нашій країні. Вернусь трохи по двору, мене наче це після обід попустило. І голова вже на місці, а то ватяна, ватяна, наче набита вона хтось знає чим та голова. А це так уже трохи <laughs> попускає. Да воно й по мені видно, і настрій з'являється. Ну як погано, ну ходиш, наче ото чума болотяна, да і все. Розочки мені треба побрізати, і все, нема коли.
Раненько треба вставати, щоб не так жарко було. Сьогодні в нас оце вдень жарко. Зранку було гарно так. Тільки мої треба одну, що то я осінню зробила спіральку. Зараз вона трошки заросла. Я купила собі такі ножнички хороші, що я її трошки так підправлю скоро. І от колись у мене така спіраль велика <laughs> виросте. Велика спіраль. Ну так а що робити? І ще ж у мене дві одних. Я оце кумекаю, які з них поробить хвиюри. Ну, щось придумаю. Щось придумаю, якби тільки все добре було. Поставила водичку, гріється, я стерилізую банки, кип'ятком облила. І все, ця водичка кипить, линула трохи в банку, поколотила воду. Наливаю свіженьку в другу баночку і так, і поперевертаю на полотенечко. От. Чи на рушничок, а тоді. От оце в мене така стерилізація. Все. І, слава Богу, все добре. Так. Ой, багато чого є обрізати. Є. Хожу, дивлюся тільки, тільки хожу да дивлюся. Ну нічого, крім мене ж його ніхто й не побрізає. Обріжу, прийде. Прийде час, обріжу.
Ну, розповідайте, хто ви сьогодні? Ельза, так?
Ельза.
А ти?
А людина паук.
Так, плаща не взяли, бо спекотно в ньому, так?
Яка в тебе магія?
Ти заморожуєш? Ага, а Орест що робить?
Така павутинка, яка
Паутина.
Ага, клас. Ну, молодці, молодці.
Покажи.
Сезону з чоловіком вже готові. І все завдяки Temu, насправді дуже класна якість. Замовляли на Temu собі два ось такі шлеми, дуже задоволені, плюс окуляри. І взагалі тільки сьогодні у вас є можливість повернути повністю кешбек за покупки на Temu 12 серпня. Особливо, якщо ви новий користувач Temu, новий покупець. Тобто, якщо ви сьогодні зробите вперше замовлення на Temu, ви можете повернути собі всю суму кешбеком від Letyshops. Гляньте на мою корзину від Temu. Тут майже на 2000 гривень товару. Якби я вперше тут купувала, то, звісно, це все було б мені безкоштовно. Тому я дуже раджу, рекомендую. Letyshops додаток абсолютно безкоштовний. Ви переходите за моїм посиланням, яке я вам даю, переходите в Letyshops, там натискаєте на Temu і все, ваш кешбек активований. Далі ви ці кошти можете виводити собі на телефон, на рахунок, залишати в себе і збирати, накопичувати, потім зробити якийсь більший шопінг, вже як забажаєте. Робити шопінг з Letyshops набагато приємніше, легше. Тільки сьогодні, нагадую, тільки сьогодні у вас є шанс забрати повністю кешбек, купуючи на Temu разом з Letyshops. У нас все стабільно, сьогодні групове Марка. І ми йдемо обідати, так, Орест? Ще до теніса є пару годин, то ми поїмо швиденько.
То не басейн, то фонтан, йди сюди. Заряджаємо тралю. Сьогодні вже приїде переможець забрати її. Ледве розібрався, як тут правильно все підключати, але доволі дуже все легко. Електрокар — класна річ. Ти згоден зі мною?
Да.
Все, не лізь тільки, там небезпечно все. Пішли. Все. Де будемо ходити тому на майданчику, поки заряджається?
Так, так, так.
Когось видно там? А з тої сторони? А з тої сторони віконечко дивився? З тої. Оце віконечко. Нема нікого?
Да.
А ну. Відійди, відійди, відійди.
А чого?
Я не знаю, хто тут. Боїшся?
Не буду.
Як цих дівчат зацікавлювати? Може, це їм казати, що я відомий співак? Там казати: «Вачара-чуча, та-пара-ту-па». Ні, ні, це щось не так, чесно. Може, вірш? Вірша може. Скажу їй: я люблю тебе, кохана, твоєї душі красу. Але, якщо чесно сказати, я більше люблю ковбасу. Ні, це щось не клеїться.
Чесно кажучи, завжди хочеться день почати з позитиву, щось такого приємного, але не завжди виходить. Вчора якийсь день був, мені просто такі якісь приходили повідомлення, то губи не ті, ну мені все одно, пишіть, що хочете. Єдине, що я хочу, ну якби чи вибачитись, чи пояснити. Я сказала в Україні злидні, не тому, що в Україні немає нічого в магазинах, а тому що більша частина людей не може купити те, що є в магазинах. Я це хотіла вам сказати. Пише мені підписниця з Черкас, що в нас є все. Магазини, базари, ресторани, бари. Я це розумію, є, але в людей нема коштів. У мене подружка живе в селі на Сумщині. У неї пенсія 3200. 3200. Машина дров 8 тисяч. Це не рубаних, не пиляних. Я хотіла донести те, що людям дуже важко, що в людей немає коштів ні на лікування, ні на якісь другі потреби. Гарно, як це живе родина, якась там допомога, всі працюють, якщо це пенсіонери. Я за це вам хотіла сказати. Так що, будь ласка, не перекручуйте мої слова.
Ще щось хотіла вам сказати. Ага, ще хотіла вам сказати я. Ну, це так, окремо. Зараз і давно є такі ювеліри, які роблять втрачені речі. Один в один. Якщо є фото, то є такі ювеліри, які роблять втрачені речі. Наче на всі питання ваші відповіла. Ну, а зараз ще один кофійок. Оксаночки в нас сьогодні немає, бо в нас гості. У нас дуже-дуже часто гості, гості з України. А завтра вона не може, в п'ятницю вона не може, бо вона їде на відпочинок. Тому цей тиждень прибираю я сама. Смачної кави, хто п'є зі мною. Ой, дівчата, ще не люблю себе за те, що знову шукаю заколку. Знову шукаю заколку, знову хочу закрутити своє каре, тому треба коротше стригтися. Взагалі хочу коротке каре і от хочу все якось по-іншому. І в блозі, і в душі, і в житті. Щиро дякую, аж підскакую. Зварю і лягаю. Лена, доброго дня, як ви поживаєте? Додому ще не хочете? Ні. Я вже не пойму, де мій дом. Як подивлюсь, що там твориться, то, звісно, хочу, ну як не хочу. Я сумую за тим життям, за тим домом, за тим життям, за тим селом. А зараз те, що відбувається, ні в які рамки не влазить. Тому що лишається непонятно. У мене рідних в Україні нема. Рідних дуже людей. Ну, є там з боку чоловіка племінники, подружки. Яка сестричка? У мене нема сестрички. Ні, в мене є сестричка по мамі рідна. Але вона живе в Хабаровську, ой, в Владивостоці.
У мене дві сестрички по мамі рідні, але вони живуть в Владивостокі. І брат у мене є. Брат рідний і по мамі, і по татові, теж там живе.
Де ви брови робили?
Брови робила на Мінській, це давно, станція метро Мінська, це 5 років тому. Брат дзвонить, він дзвонить, я дзвоню. І сестри дзвонять, спілкуємося. Все добре.
Звичайно, спілкуємося. Це ж і брат її.
Він у мене одна єдина рідна людина. Спілкуємося, нам є про що спілкуватися, не політики. У нас було складне дитинство, тому нам є про що.
Дощ.
Так, до вас приїжджала в село, хто сестричка? Іди мою футболку занеси. У мене нема сестрички. Троюродна є, на Полтавщині живе. Село Глибока Балка. <coughs> Може, подружка. Сестричок у мене нема.
А в кому?
А?
А Владивосток.
Я ж кажу, в Владивостокі дві, брат. По мамі дві рідні сестри в Владивостокі, вони молоденькі. А мені сказали, що у вас людей їдять.
Де це? Хто це написав?
Якийсь. Де це, у кого це у вас?
Де, ану, покажи.
А мої мені сказали, що у вас людей їдять. Неадекватні вони у вас тоді. Мій брат поїхав з України, коли йому було 20 років. Тому він знає,
Що у нас людей не є.
що в нас людей не їдять. І він, якби не війна, він приїхав би в гості. І я збиралась перед війною їхати.
Дуже хочу побачити. Якщо дуже хочу, то побачу. І брата, і сестричок. Це мої очки. Ну, давай, Катя, давай. Ну, красиво. Та яка разниця? Ні. Мені такого не казали, бо вони знають, що це неправда. То Валя, мабуть, типа сестричка, ви маєте на увазі. Валя мені кума, ми подруги з дитинства. Знаєте, дебілів хватає і в нас, і в них. Для адекватних людей також. Це моя?
Да.
Нам по дві. Себе до порядку привела.
Не замерзла.
Да, це моя тобі треба в Африку. А в Африці горіли. Це був той витру і все. Ще ж треба лампу поставити на ранок.
Яна схожа на батька, Сергій на маму.
Що-що?
Пишуть, що я схожа на тата, а Сергій на маму.
А коли на маму? Сергій на маму?
Вся Україна повітряна тривога. В тебе екран якийсь грязний.
Напомниш вечором вимкнуть.
Угу.
Я хочу доїсти і сложити белье. Мої діти, хоч Сергій, хоч Яна, наші діти. Да, Ян?
Це ж соль задержує воду в організмі.
Хай задержує.
І це тоді не лишній вес, а вода в організмі.
Ну, хай задержує. Нет би коньяк задержує. Діти ваші, але схожі, то так. Ну, так і повинно бути. Ну, все одно вони поміж собою схожі. Нема такої конкретики, що Сергій точно на мене, Яна точно на тата. Щось є моє, щось є татове. Сергій з віком зараз став дужче схожий на тата. А по характеру. Намішано. Да, Ян?
М.
Помість. Характер ми дужче з Яною схожі, мабуть. Да, Ян?
Мгм, да. Сергій більш спокійний.
<laughs> На що хоч це казати? А ми неспокійні.
Ні, він же мужчина, він більш здержаний.
Дощ пішов, а?
Ну, таке вже.
Вовремя.
Овсянку поїли. Собака, ти будеш доїдати?
Буду.
Мало ти зварила. Може, їм на вечір зварити?
Поїли всю овсянку?
Ну, трохи осталось, бо ж Боня снідала.
Так там уже і в пакеті мало.
Боня підійшла і подоїдала, що вони не доїли.
Ну, їм нравится овсянка.
Угу. Ну, то може зварити ту, що сталося. Чи хай доїдають, там рис і гречка є.
Я зварю.
З курочкою. Така так куди, хай доїдають. Готово.
Я доїм.
Я понимаю, що вони люблять овсянку, но саму овсянку теж нельзя давати.
Угу.
Вже все було, овсянка була, хай собі їдять. Доїдають те, що є каші. Там трохи овсянки осталось.
У нас 4 собаки.
Чотири.
Сплять.
Чотири песика у нас. Любимых. Ти собі Оксана носки знайшла.
Да? Яка хороша Оксана.
Кровать десь. Ти там читай, що пишуть, бо я важко раз.
Пишуть, давно вас не бачу.
Це готовка вже.
А?
Готовка все. Щоб туди Що у нас лаврушка? Надо купити лаврушку.
Що ти кажеш, переварилось? Не переварилось.
Кого?
Мені не переварилось.
Боже, вместо часника імбір возьму. Нічого не буде.
М-м.
В м'ясо вместо часника імбір транжирила.
Буде гостре.
Я помішаю і їсти. Ми давно том-ям не варили. Том-ям, правильно, да?
Угу.
Том-ям.
Варили, як Іллі не було.
У мене ж не було. Місив до нього.
Ні, я кукурузу взяла. Тобі ж дві.
Нічого не густо. Вже ж яке є. Я ту кину, що осталося, буду нормально. А кальмари такі лежали свіженькі в мене.
Угу. Дякую.